Всем привет, меня зовут Alexander. Що спонукало мене викласти це відео? Це произвол співробітників поліції. Я навіть вдома встановив камери відеоспостереження. Ну, були прецеденти. Але це зовсім інша історія. І сама історія. Місто Дніпро, Луговська 235. Це АТБ магазин. Співробітники ТЦК та СП АНД району намагались перевірити в мене документи. З ними був співробітник поліції, ну начебто. Я на той момент не знав, оскільки мені ніхто не представлявся, підійшли, сказали: "Надай документи для перевірки". Я запитав, які підстави для перевірки документів. Ну, на мої законні требування, якесь невнятне виправдовування, якісь незрозумілі превентивні дії в розріз з законом же ж знов. Є чіткі підстави, прописані в законі. Також можливі перевірки уповноваженими особами документів, уповноваженими за наказом коменданта по затвердженому списку, але не затвердженого переліку ані закону. Є в них тільки бажання перевірити мої документи. Звісно, я трошки почекав, почав викликати поліцію і поскаржився, що мене незаконно утримують. Сказав, що люди у військовій формі і один у поліцейському однострої. Це почув цей працівник поліції і почав представлятись тоді, коли я вже телефонував, і так, щоб було чутно на тому кінці телефону, що він представляється. Ну, що з цього вийшло, дивіться далі.
Потерпіли. Доброго дня.
Доброго дня.
Що у вас не...
Представтесь, будь ласка.
Дуже легко. Зараз вам. Старший лейтенант поліції Хорунжий.
Добре. Знімаю.
Молодці.
А у вас бодікамера включена? Вімкнена?
А у вас? Алло.
У мене немає бодікамери.
Немає бодікамери?
Немає.
А телефон у вас включений?
Так.
Це дуже добре.
Дуже. Хорунжий Віталій, у вас флешка. Віталій Володимирович, командир взводу управління патрульної номер ДНП 031 240. Суть питання в тому, що підійшли у ті люди в військовій формі.
Ну.
Якісь працівники якогось ТЦК та СП, перевірка документів.
Угу.
Це незаконно, я вважаю.
Ви вважаєте незаконно?
Так.
Так ось працівник поліції.
Превентивні міри передбачають.
Як до вас звертатися?
Alexander.
Alexander.
Так.
Ось стоїть працівник поліції, навіщо ви ще викликаєте поліцію?
Тому що працівник поліції затримує мене. Він ворує мій час.
Затримує.
У мене є свої.
Ви визвали поліцію, щоб ми ворували ваш час.
Ні, я хочу на нього написати заяву.
Що поміняється? Обращайтесь.
За незаконне утримання.
Будь ласка, надайте документ, який посвідчує вашу особу.
Навіщо?
Для написання заяви.
Для начала ми напишемо заяву, я в шапці все укажу.
Для початку ви надасте документ, який посвідчує вашу особу.
Навіщо?
Ви мене не почули?
Ви не встановлена особа, ми не.
Коли будемо складати заяву?
Ви забуваєтесь.
Ні, я не забуваюся.
Ви щось видумуєте собі на місці одному, танцюєте, пригаєте. Що з вами таке? Ви п'яний?
Да, да.
П'яний? В автомобіль ви затримані.
Хорошо.
Відносно вас буде проведено поверхневу перевірку на підставі статті 34. Заборонені в обігу речі у вас є?
Телефон.
Телефон заборонено?
Да. Ну, наверное.
Пістолети, ножі, наркотичні засоби.
Конечно, с собой постоянно таскаю. Только об этом и думаю.
Не надо, не надо. Фамилия, имя, отчество.
Поехали в райотдел.
Фамилия, имя, отчество.
В райотдел поехали.
Фамилия, имя, отчество.
Блядь, поехали в райотдел.
Документ, який посвідчує вашу особу.
Зараз собі наламаєте просто дров. Не лезьте ко мне в карманы, будь ласка.
Ну ладно, тоді під акт затримання двох понятих.
Да. Складайте акт затримання двох понятих.
В машину присаджуйтесь.
Телефон.
Поясню.
Цирк вдома устроїли.
Добре.
Вам не зрозуміло, що це за люди? З якою ціллю вони підходять?
Ні, не зрозуміло. Не зрозуміло. Є законні підстави.
Я вбачаю в ваших діях те, що ви зробили
Добре. Вбачайте. Я не проти.
завідомо неправдивий виклик на лінію 102.
Ну добре, хорошо, будемо розбиратися.
По факту він заявляє, що не може поняти, хто з ним, де він знаходиться.
Не, я заявляю то, что это незаконно.
Первая рота, черная Шкода, Анна Елена, 1284, Новый мост, в сторону Правды.
Ви взагалі не можете зрозуміти, хто з вами спілкується.
Ну, зараз сотрудники полиции, вы
І лукавите насчет того, що вам не представлялися. Тобто здійснили виклик на лінію 102, знаючи, що це неправдиво.
Когда я начал звонить, начали представляться, у меня все зафиксировано.
Ага.
Шановний, я ж не шучу.
Шановний,
А сейчас скорую вызывайте, потому что у меня сердце хватает, я сердечник.
Вторая рота, Hyundai Sonata,
ви скаржитесь на стан здоров'я?
Да, у меня сердце хватает, у меня сейчас давление скакануло из-за вас.
6554, площадь Успенская, в сторону Карла Маркса.
За нас?
А из-за кого? Вы же меня крутили и ломали.
Сильно крутили?
Ну, сердце нормально жмет.
Нормально, ну викличемо вам скору. Не переймайтесь.
Я переймаюсь своим станом здоровья.
Сделай на 103 вызов.
А адреса?
Луговська. Луговська. 255.
Які у вас скарги?
Сердце у меня болит, у меня больное сердце и повышенный тиск, вторая группа.
Зараз які у вас скарги?
Сердце болит, в глазах темнеет.
Да, 255. Сань, мені надо два понятых. Я буду тут по месту доставать
Доброго дня, старший лейтенант поліції Зінченко. Покажіть, будь ласка.
от затримання. Два двох понятых, сейчас самостоятельно його розпечатку.
Первая рота, Байкальская, Образцова, в сторону Янтарной, бордовая Приора, Анна Елена,
Я зараз питаю.
Може,
Шановний, скільки вам
15.
навіть туди і доставляти не буде.
років, питаю, швидкі?
46.
Якраз скоро поки.
І ще раз.
46.
122 правда.
46 років. Каже, що біль у серці, темніє в очах.
Гипертоничный криз, ну.
Так.
І 183 тут 100%.
У вас є якісь ліки з собою? В кишені, можливо.
Нет, не взял, я вышел на 10 минут.
Вторая рота, черная Шкода, 1284, площадь Успенская, в сторону Карла Маркса.
Я.
Так. Повідомляти комусь потрібно, що ми вас затримали? З ваших родичів, рідних.
Да, командир части только.
Кому? А?
Командир части.
Командиру часті?
Да, військовий.
Ви військовий?
Сюрприз.
А?
Сюрприз.
Ви військовий?
Да, військовий.
Так, номер телефону вашого командира.
Не помню, я сам позвоню ему скажу.
Ну, мені потрібно когось повідомити чи ні?
Вам ні, ні, ні.
Ні? Здрасте.
Жінка вийде, буде бурчати.
Так, як ваша фамілія?
Через Вызывай, вызывай. Селенцов Виталий Володимирович.
Проживати місто Дніпро. Район. РНД. Вулиця.
Слобожанська.
Слобожанський скільки? Один, квартира. Так, а вас? Як прізвище? Повідомляю вам. Особа затримана по причині того, що наотрез відказується давати любі документи, ми в вашій присутності будемо проводити йому поверхневий огляд.
151 принял вызов.
Ви його вже провели, в якій присутності?
Багаття. Красный треугольник.
Ви його вже провели. У мене камера пише.
Ми проводили. Це добре, ми проводили вам поверхневу перевірку. А огляд і поверхнева перевірка — це зовсім різні речі.
Пожалуйста, в коллекцию фотографию.
Поверхнева перевірка не предполагає наличие двох свідків.
Еще раз не принял 051.
Огляд предполагає. От зараз ми будемо проводити огляд.
Скинь фотографию в коллекцию треугольников. Принял.
Ще якісь питання будуть?
Да, коли приїде скоро, мені погано дуже.
На це я не можу відповісти. Ми її викликали. Всі чекаємо. Дуже хвилюємося за вас.
Я бачу. Руки так заламали ж.
Будь ласка, вийдіть. Вийдіть з автомобіля, будь ласка.
Я зараз не зможу. Мені дуже погано.
Будь ласка, вийдіть, іначе я буду застосовувати фізичну силу.
Давай поможемо йому встати, тому що в нього не виходить.
Вас. Він зможе. Я все.
Третья рота, Южный мост, в сторону правого берега, черная БМВ без переднего номера, Константин Анна, 2253.
315 принял. Чернышевского выводит.
А!
Що таке?
А!
Я вам ногу помогаю.
Ай, блин!
Зачем ви граєте у цей цирк? Зачем кричать? Ви мені об'ясніть. Вам помогаю ногу витягнути, а ви починаєте істерики закатувати.
Потому что у меня нога болит. У меня нога болит.
Так. Так. Мобільний телефон. Поверніться до мене. Все. Є документ. З внутрішньої кишені курточки виймаю документ. Також є паспорт громадянина України. Так. Присядь.
Швидка вже приїхала зараз.
Уже швидка приїхала. Присядь.
Все. 5 гривень. 5 гривень при собі. Дві банківські картки.
Ось. Людина затримана.
Здравствуйте, мужчина.
Здравствуйте.
Що случилось?
У мене хворе серце.
Ні, це учасник бойових дій.
Друга ступень
Так.
тиску.
ГБ-2?
Да.
Ага. Це два поста, правильно?
Після лапаротомії, запалення внутрішніх черевних органів.
Давно?
6 місяців. 2 неділі назад була операція на коліні, у мене розрив зв'язок, розрив меніску. Мене тягають, як моська тряпку, у мене вже коліно знов роздуло.
Угу.
Внутрішнє запалення черевних органів, серце, тиск, все це, вони мене тріпають.
Угу. Ну, это уже сотрудникам полиции.
Я з зони виконання приїхав улітку, досі вичухую це все.
Який колір? Угу.
Підходять, починають тріпати, мене так тіпає.
Я понял, хорошо.
Конечно.
Наручники камеры давления. Ваши давайте камеру отведем.
Конечно, конечно.
Там все сделано.
Ти не наручник?
М?
Не в наручниках?
Бо він в статусі затриманого зараз.
А.
Я не сопротивлялся им.
Піднімайтесь, будь ласка.
Камера для вас в машине снимет.
Без питань, давайте я тут зніму, щоб удобно.
Камеру.
Зачекайте, вона з ним.
Да, снимай.
Оружия никакого, ничего с собой ничего не
Нічого наркотиків нема.
Перевіряли, немає.
Ну, я так, на всякий случай.
Угу.
Чтобы нам тут ничего не было.
Дві банківські карти.
І все.
За то, що вони не безпідставно документи перевіряти зібрались. Суки йобані.
Тепер по факту, що трапилось. На думку старшого лейтенанта Хорунжия Віталія Володимировича, я здійснив неправомірний виклик. Ну, потім він чомусь передумав це писати, він хотів мене затримувати. Почав мені вміняти хуліганку, мотивуючи тим, що я відмовився надати документи. Ще не ледь, та ще ледь ходячого мене, я дуже погано хожу, закували в кайданки, почали смикати, тріпати, ломати. Руки почали ззаді кайданками скували, почали піднімати мене за руки. У мене тріщали всі кості, дергали. Потім вони просто Рішили влаштувати обшук мені. Ну, от до цього була поверхнева перевірка, де я казав, що не лазьте в мене по карманам. Ну, цього їм здалось замало, взяли яких двох понятих, якихось знайшли. На відео я там ці самі звуки, вони там погано було чути, я їх підсилив трішки. Ну, ось якось так. Тобто не треба ніяких підстав, просто схотілося любого на вулиці, навіть якщо ви будете потребувати допомоги, можна просто. Ви викликали, вас можна приїхати, забити в кайданки, викрутити вам руки, смикануть вас, який у вас стан здоров'я, це нікого не цікавить. Що ви ледь повзаєте, ну, це таке. Це ваші проблеми. Підстави, навіщо? Які підстави? Навіть коли він дізнався, що я військовослужбовець, що в мене купа хвороб, що я досить давно служу в лавах Збройних сил України і лікуюсь злітку, з середини літа, я все лікуюсь. Не викликав, не ВСП, нічого. Він просто мені написав постанову, що я був в стані алкогольного сп'яніння. Хоча лікарі, які мене оглядували, написали, що ні, немає алкогольного сп'яніння. І що в мене хворе серце, тиск великий, я не можу просто вживати алкоголь. Я його вживаю, але дуже-дуже рідко. Ну а далі що? Далі я поїхав в наркологічний диспансер обласний Дніпропетровської області, здав за гроші аналізи, кров, сечу. Перед цим мене перевірили там же в наркологічному диспансері на драгері. Драгер показав нулі. То есть у меня совершенно все в порядке. Він там казав, що я не орієнтуюсь в пространстві, просторі, не розумію, з ким я. Тобто з мене робив або алкаша, або дурака. Саме печальне в цьому всьому, що в мене купа, купа болячок. Я не те, що сопротивляться, я ходити не можу швидко. Це по-перше. По-друге, коли він узнав, що в мене УБД, Убогий мозг просто его не сработал на то, что может быть, у меня какие-то посттравматичні синдроми. У мене не закритий ПТРС, з цим ніхто нічого не робить. Це крім того, що в мене постійно болить голова, я сплю погано, в мене тремор постійно. Тобто йому на думку навіть не спало, що може я хворий. Він вирішив, що я п'яний, вирішив, що мене треба забити в наручники, викрутити мені, виламати все. І що, поїхав я після наркологічного диспансеру у травматологічний пункт. Там щось вони смикали мене, щось порушили мені у коліні. Я переніс операцію на меніску на внутрішньому. Лікар сказав зробити ще одне МРТ, оскільки сказав, що є підозра, що вони мені розірвали ще й другий меніск на цьому ж коліні. Ну, це підозра, ну, я не знаю. Звісно, це так їм не минеться. Вони мені казали, там, сказав би, що ти військовий, навіть документів не показував би, сказав би, що військовий, та йди собі далі. Ні, друзі, я так не хочу. Є законні підстави для перевірки документів. Все чітко прописано в законі. Я постійно дивлюсь двох замечательних людей, адвокат Антон Болтик і Діма Полтава. Ось вони там розжовують до мелочі з посиланням на закони, на підзаконні акти, що, як, до чого. Тобто я не адвокат, я військовий, але я знаю, як воно повинно бути. Що є певні процедури, докази і так далі. Є певні моменти, коли можуть застосовуватися спецсредства. Це 45 стаття закону о національній поліції, там чітко прописано все. Я кому не погрожував, не загрожував. В моєму стані це тільки мені могли погрожувати, оскільки я не можу не вдарити толком, не бігти. Я дуже схуд за цей період. У мене вже було 3 операції. Тобто, ну, я не знаю, як це. Ще хочу вам порекомендувати цих людей, яких я вам сказав, Антона Болтика, адвоката, і Дмитрія Полтаву. Ссылки на їх канали я залишу під відео. Там дуже багато корисної інформації. Саме таких ситуацій, коли у вас перевіряють документи, ну, спеціалізуються вони на водіях.
Але у світлі цих подій, які зараз трапляються в нас, також вони допомагають з розборками з військовими, тобто з воєнкоматами ТЦК та СП, з поліцією, яка безпредели. Добре, друзі. Так що тримаємось, боремось, добиваємось. На все добре.